Малюємо пейзаж разом з Artzaika.
Буде на листочку передній план, ось тут буде в нас сосна одна, друга, третя. І є задній план. Задній план – це в нас сонце і гори. Ми промалюємо з тобою ось тут один рівень гір, такі рвані лінії, другий рівень гір, третій і четвертий найближчий. Чим ближче, тим у нас світліше, бо тінька до нього вже не падає, а чим далі, тим буде світліше, бо в нас з тобою захід сонця. І, в принципі, все, що треба намалювати. Наступний етап ми беремо пензличок. Пензличок беремо великий квадратний. Ось такий великий квадратний. Мені він, до речі, більш за всього до вподоби при фарбуванні пейзажів. І беремо з тобою палітрочку. На палітрочку, я замість палітрочки завжди використовую папірчик, вже всі кольори, які нам будуть знадоблятися. Це в нас і блакитний, це в нас сонечко повністю біленького кольору. Ось її біленького зафарбували. А далі тобі ось ця лінія в нас буде біля сонця. Найсвітліша, така лимонна.
Будь ласка.
Почекати?
Так.
Угу.
Отак. Отак. Жик.
Трошечки давай нагору ще підіймемось. Ось тут трошечки. І трошечки ще вниз опустимося. Так, що далі? Далі ми до нашого ось цього лимонного майже непомітну таку капушку червоного додаємо і отримуємо ось такий блідно-блідно-рожевий колір. І додаємо його ось тут, до гір. Ось такий блідно-рожевий. І можемо надавлювати сильно, а десь можемо менше надавлювати. І завдяки цьому у нас отримується такий десь більш насичений відтінок, десь менш насичений. І що ми робимо? Ми ось тут також само плавно робимо перехід. Тобто ось так надавили. І зараз вимили пензличка. Можна ще трошечки набрати жовто-лимонного. І ще ось тут, там, де в нас перехід з тобою, трошечки ще разочок пройтися фарбою, щоб перехід був такий плавний. Так, далі наводимо такий блакитний, трошки з біленьким кольором. І робимо ось цю частинку більш такою блакитною. Трошечки находимо на жовтенький, щоб теж зробити переход плавний від одного кольору до іншого. Прямо такі, як шматочки. Вправо-вліво, вправо-вліво. Такі швиденькі-швиденькі. Прям такі не сильно помітні. А далі беремо вже блакитний колір і наносимо його вже більш сильніше і інтенсивніше. І в самому горі синій-синій. Так, гарно, добре. Значить, менше води, будь ласочка, і більше ось вправо-вліво. Ось так прям розмазуємо фарбу. Вона в нас перемішується одразу на малюночку. Так. І темно-темно-синій угорі. Можна навіть трошечки з чорним змішати. Кого місцями ось такі полосочки. І їх теж трошечки ось так розмазати. Але розмазуємо тут не повністю широкою частинкою, а лише ось такою тоненькою. Трошечки зайдемо сюди, але зовсім-зовсім так пошкрябуючи. Так. Далі можна вимити пензличок і зробити зірочки. Або зірочки, до речі, можна зробити трошки пізніше. Теж немає значення, або зараз, або пізніше. Давайте зробимо одразу. Водичка, біла фарба, водичка і ось так от капушку блакитного додати. Десь ось такий. І промальовуємо з тобою лінію гір. Значить, як ми промалюємо лінію гір? Ми можемо з тобою ось так поставити пензличок і вести десь угору, десь ось так вниз. Зробимо ось такий пік гори гостренький. Це у нас одна частинка гори, далі ще друга буде більш темного відтіночку.
Дуже красиво в тебе виходить.
Угу. Так. Тепер ми цей рожевий, який ми намалювали, до нього додаємо блакитний або синій. Да, трошечки білого.
У мене сьогодні білий буде під плен.
Де буде?
В плену.
А. І теж
У мене фіолетовий будто желе.
<laughs> Прикольно. І теж промальовуємо десь вершинку, обираємо, де ми хочемо, щоб була одна така, знаєш, більш чітка вершинка. Наприклад, ось тут зробимо другу вершинку теж більш чіткою. Ось її трошечки вгору піднімаємо, але наше завдання так, щоб вони трошечки відрізнялися. Тобто, якщо у нас тут кольору не вистачає, треба додати ось тут насиченості кольору. Так, як справи?
Це чудово.
Супер. І наступний ряд, той, що вже поближче, там сонечко до нього вже не доходить, то у нас такий блакитний колір, такий насичений, з білим, і можна трошечки червоного все-таки додати, щоб він був цікавішим, насиченішим і більш глибоким. Ось так от. І малюємо наступний ряд. Тепер вершинку зробимо найвищу ось тут. Можемо з неї прямо почати. Буде така плавна.
Буде як
А?
тут яке буде комбо.
Комбо?
Ага. Комбо з, да, кольорів.
Кольорів? Дивись, я використала і блакитний, і білий, трошки червоного, щоб отримати такий холодний фіолетовий.
А,
Як бузок, як сирень, але холодний. Витримати, коли багато людей.
того буде це, то не вспів.
Угу. І всі
І цілий час було.
розмовляють, да, кричать. Паличку вниз.
Далі справа прикладаємо і зліва прикладаємо. Трошечки можна направлення вгору, вниз, таке середнє. Опустилися і примальовуємо ще одну віточку. І ще одну. І все в центр. Тобто з однієї сторони, з іншої і ось так в центр. Набираємо фарбу ще раз. Так, і продовжуємо. Одну і з іншої. Так, треба фарбу обновити. Якщо в тебе просвічується слой, це каже про те, що треба набрати ще фарби. Так. І ще разочок. У мене просвічується, тому я ще раз обновлю. Наступний слой. Значить, наступний слой ми будемо робити вже з двох частиночок. Одна вгору, одна трошечки ось так вниз, і третя десь ось так з'єднує. І наступний так само. З однієї сторони вгору якась, якась вниз ось так. І з'єднали посерединці. Знову набрали фарбу. Угу. Ну, давай одну таку якусь таку, не зовсім рівну. Промалюємо, з'єднуємо з серединкою. Промальовуємо. Можна трошечки ось так зробити краюшок. Тобто ми такі мазочки робимо в хаотичному такому порядку. Ти, головне, не спіши, і щоб була така відстань між мазочками, і кожен наступний мазочок трошечки-трошечки більше за той, що був до цього.
Підписуйся на канал, став лайк, пиши коментарі, приєднуйся до нас онлайн на заняття в Zoom і присилай свої малюночки до Telegram-каналу. Всі посилання знайдеш під відео.
Тепер у нас направлення більше донизу.
А з вами була я, Бандурська Світлана, і на тебе ще чекає багато класних цікавих відео.
Ось у нас направлення більше донизу. Всерединку, але знизу. Промальовуємо середню частинку.
Hit that bass line nice and slow. Talk box singing, let the rhythm flow. Uh-huh. Palm tree swaying, do you
В самому низу там більш темна така частинка, майже не просвітлена.
rolling down the boulevard, feeling at ease?
Ось ми її ось так і намалюємо.
Cruising, grooving on that West Coast ride. Barbecue flames and the ocean tide.
І внизу найтакі найдовші частинки.
Catch the vibe, keep it alive. So real, so true. This laid back life's just what we do.
Chilling at the cookout, grab a plate. Got ribs, got wings, I just can't wait. Talk smack with the homies, laugh till we cry.
Так, ну це одна ялиночка.
And the beat still bumps as the sun says goodbye.
Ще другу намалюємо.
Now throw your hands up if you feel this breeze. Come on. West Coast vibing got you weak in the knees. Low riders bouncing with the funk turned high.
Так.
Under neon skies, man, we're feeling fly.
У нас стало новорічне.
Все стало новорічним.
Cruising, grooving on that West Coast ride.
Окей, так, дивись. Одна середня, так тоненьким-тоненьким.
City barbecue flames and the ocean tide.
З одної сторони чаєчку, з другу сторону чаєчку.
Let me hear you capture the vibe. Keep it alive, so real, so true.
Чи пташку, я не знаю, як ми їх там назвемо.
This laid back life's just what we do.
Але з однієї сторони в центр і з іншої сторони в центр.
Full moon shining, streets come alive.
Якщо шкрябає, то треба змочити пензличок. І малюємо, типу, 2-3 великих і декілька маленьких.
Candy paint gleaming, yeah, we thrive. Oh yeah, boom box bumping, let the good times roll.
Маленьких, три маленьких.
Funk so strong, it's seeping in your soul.
Майже непомітно.
Full moon shining, streets come alive. Candy paint gleaming, yeah, we thrive. Oh yeah, boom box bumping, let the good times roll. Funk so strong, it's seeping in your soul.
В принципі, на цьому все.